Вас вітає Полтавська обласна універсальна наукова бібліотека імені Івана Петровича Котляревського. І я, бібліотекар відділу документів із технічних та природничих наук.
Сьогодні я хочу запропонувати вашій увазі підбірку популярних сучасних книг, які стануть у пригоді при створенні комфортної та затишної оселі.
Ваш дім – це ваш особистий всесвіт. Це місце, де ви відключаєтеся від метушливого світу та заряджаєтесь енергією. Уявіть собі, ви повертаєтесь після довгого важкого дня і вас оточує атмосфера, яка налаштовує на відпочинок і перезавантаження. Мрієте про таке? Тоді ви за адресою.
Ви дізнаєтесь про останні тренди в дизайні, навчитесь поєднувати кольори та текстури, а також отримаєте безліч практичних порад. З цими книгами ви легко зможете перетворити свій дім на місце, де хочеться проводити час знову і знову. Психологи стверджують, що речі, які нас оточують, завжди впливають на наше самопочуття, сприяють емоційному здоров'ю. Суть цього твердження ідеально відображають слова британської дизайнерки інтер'єрів Келлі Хоппен. Затишок – це не про ідеальний декор, а про те, як прості речі змушують вас почуватись. Та ви, мабуть, і самі помічали, що часто речі мають емоційні асоціації та викликають спогади. Стара фотографія, подарунок від близької людини, сувенір з подорожі – всі ці предмети можуть наповнювати простір історією та значенням. Вони нагадують нам про приємні моменти, важливі події, про людей, яких ми любимо. То як же створити дім, який підкреслить вашу індивідуальність та наповнить вас відчуттям спокою і радості? Складно? Зовсім ні. Саме про це і розкаже авторка першої книги, яку я хочу представити, Джоанна Гейнс. Вона протягом двадцяти років працювала у сфері дизайну інтер'єрів і брала участь в американському реаліті-шоу, де звичайні квартири перетворювалися на затишні родинні оселі. Маючи колосальний досвід, авторка вже в вступній частині книги проголошує головну істину благоустрою помешкання. Ваша домівка – це історія про вас, яку варто розповісти. Так ви створюєте місце, де хочеться жити. Книга Джоанни Гейнс «Своя оселя» є практичним і корисним посібником для створення оселі, в якій відчувається душа. У першому розділі книги описані особливості різних стилів, які представлені у вигляді надихаючих фото. Також Джоанна наводить приклади двадцяти двох будівель, в яких були використані ці стилі.
Кожній кімнаті присвячується по розділу, починаючи з передпокою та закінчуючи підсобним приміщенням. На початку та наприкінці кожного розділу Джоанна пише про ключові моменти, які треба взяти до уваги перед облаштуванням кімнати, та способи вирішення проблем, що можуть ставати на шляху до втілення бажаного результату. Книга Джоанни Гейнс «Своя оселя» – це триста п'ятдесят сторінок натхнення, естетичних фотографій та найголовніше цінних порад про те, як зробити свою оселю особливою. В кінці книжки вас чекає приємний бонус – показчик і дизайн-макет для планування власної оселі. Зробіть перший крок у створенні простору своєї мрії. Не секрет, що затишок в оселі створюють не вишукані предмети та дорогі шпалери, а дрібнички та аксесуари, які мають для вас особливе значення. Джоанна Гейнс, авторка книги «Своя оселя», стверджує, що найважливіше правило, яке слід притримуватись при дизайні, це спробувати зосередитись на речах, які можуть сколихнути в нас приємні спогади. Також усі дизайнери сходяться на думці, що дім, який відображає погляди і внутрішній стан людини, приносить щастя його мешканцям і робить оселю по-справжньому гармонійною. Кожен з нас унікальний, і наша оселя відображає нашу індивідуальність. Інтер'єр може розповісти про наші подорожі, захоплення та коріння, а етнічні мотиви, такі як мотанки, кошики, в'язані речі та вишиванки, додадуть дому особливого шарму та тепла. Тож приготуйтеся відкривати для себе світ дивовижного мистецтва. Наступна книга, яку я хочу представити вашій увазі, Олексія Федоровича Стеченка, який свого часу керував зразковою студією художнього лозоплетіння. Якщо ви вмієте і любите займатися плетінням із рогозу, соломи, обгортків качанів кукурудзи, то це видання стане для вас справжнім скарбом. У ньому ви знайдете практичні поради про заготівлю, підготовку рослинної сировини. Але це ще не все. Автор детально описує, як із гнучкого прутика виготовити вражаючі меблі. Табуретки, плетені крісла для відпочинку, крісла-гойдалки, обідні та журнальні столи, стільці, дивани, словом, безліч неймовірних речей. Книга містить рисунки з точно вказаними розмірами, також вісім необхідних для роботи додатків і словник термінів. З цією книгою ви навчитесь створювати вишукані речі, які прикрасять будь-який простір.
А ще лозоплетіння допомагає розслабитись та відпочити. Вироби з лози в інтер'єрі – це не просто функціональні предмети, а частинка природи, що приносить в дім тепло, затишок та екологічну гармонію. Плетена лоза додає дизайну дому природної текстури та легкості, створюючи атмосферу спокою та близькості до природи. Та будь-які меблі можна оздобити, прикрасити в'язаними подушками, пледами, серветками. Тож наступна книга, яку я хочу запропонувати для ознайомлення – «Секрети японських візерунків» Хіомі Шіда. Вона одна з найвідоміших японських дизайнерок плетених виробів, авторка сотень оригінальних схем і моделей, а також численних книг із плетіння спицями. Її роботи набули заслуженої популярності в усьому світі, тому що на їх основі можна створювати нові власні візерунки. Своєю творчістю та цікавими ідеями Хіомі доводить, що в'язаний декор також може бути одним із чудових варіантів оздоблення помешкання. Візерунки у книзі представлено у вигляді схем, де кожну петлю позначено певним символом. Складні комбінації петель супроводжуються малюнками та світлинами, що значно полегшує в'язання. У книзі зібрано двісті шістдесят схем, завдяки яким можна відтворити різноманітні візерунки від схрещених петель до вигадливих кос, шишечок і окантовок. Наклад книги невеликий – тисяча п'ятсот примірників, тому придбати її буде непросто. Проте ви маєте чудову можливість. Запрошуємо до відділу ознайомитись з цим естетично оформленим виданням. Не пожалкуєте. Для створення виробів достатньо буде навіть початкових навичок плетіння спицями. В'язані речі в інтер'єрі – це ніби тепла обійма, що огортає ваш дім. А який же дім, наша фортеця і місце сили може бути без оберегів? Тому до вашої уваги пропоную ще три книги: «Лялька-мотанка», «Лялька-обереги» та й найповніший самовчитель з вишивання. Здавна ляльки, зроблені власноруч, наділялись величезною обереговою силою. В давнину бабусі клали їх в люльку до новонародженої дитини, а неньки дарували цю ляльку донькам на весілля у якості магічного оберегу. А ще гості приносили мотанки в подарунок господарям будинку, щоб в оселі завжди зберігався добробут. Авторка книги «Лялька-мотанки», «Ляльки-обереги» Ольга Олександрівна Тарасова. За освітою бібліотекар та має хобі – живопис і рукоділля. Займається вишивкою, виготовляє ляльки-мотанки.
Виявляється, зробити обереги можна дуже просто, завдяки зрозумілим покроковим інструкціям і фото, представленими у книзі. У видання подано більше п'ятдесяти авторських моделей, а матеріали, які потрібні для роботи, є в кожній оселі. Клаптики тканини, нитки, солома, природні матеріали. Оберегова сила мотанки невидимо переплітається з дизайном дому, створюючи відчуття захищеності та благополуччя для всієї родини. Мотанки – це символ української душі. Її присутність в інтер'єрі додає дому особливої самобутності та колориту, створюючи атмосферу затишку й традицій. А ось вишиті деталі в інтер'єри – це ніби маленькі талісмани, що додають дому не лише краси, але й відчуття захищеності та родинного тепла. Орнаменти вишивки на подушках, рушниках чи картинах додають інтер'єру нотку автентичності й унікальності. Тож наступна книга, яку я хочу вам запропонувати для перегляду, найповніший самовчитель з вишивання, автор Джина Крістаніні. Ця книга містить понад сто п'ятдесят видів технік і швів, ідеальні інструкції та схеми для різних видів вишивки, від простих до складних. Всі прийоми супроводжуються покроковими ілюстраціями та важливими нюансами, що дозволяють навіть новачкам з легкістю освоїти труднощі будь-якої техніки. Також дано поради, як підібрати тканину і нитки для кожного виду вишивки, які інструменти вибрати. Відкрийте для себе світ українських традицій та створіть свої власні вироби. Це не тільки цікаве заняття, але й можливість наповнити дім позитивною енергією. Вишивка в домі – це не просто елемент декору, а відображення душі господарів, плетена нитками історії родинного тепла. Живим декором вашої оселі можуть стати квіти. Рослини – це найкращий спосіб оживити будь-який простір. Вони не тільки прикрашають інтер'єр, але й створюють атмосферу легкості та свіжості. А за допомогою квіткових композицій взагалі можна створювати яскраві акценти у вашому домі. То якщо ви задумались про покращення інтер'єру, це чудовий спосіб поєднання приємного з корисним. І в цій справі вам стане порадницею книга Юлії Борисівни Святинко «Кімнатні квіти. Перетворіть свій дім на квітучий сад». Це видання допоможе вам вибрати рослини, які підійдуть саме для вашої оселі, навчить правильно доглядати за ними.
Представлені у книзі рослини поділені на три групи – декоративно-листяні, квітучі та кактуси. Кожній групі квітів присвячується розділ книги. А ще можна отримати детальну інформацію щодо умов утримання рослин. Також завдяки слушним порадам авторки ви зможете з легкістю виростити авокадо з кісточки або екзотичну рослину без ґрунту за допомогою гідропоніки. Квіти в домі – це завжди шматочок раю, який можна створити своїми руками. Декор житла за допомогою рослин не лише додає життя та затишку в оселі, а й покращує якість повітря.
Не відкладайте своє щастя на потім. Почніть створювати свою оселю, свій простір уже сьогодні. За допомогою представлених книг ви завжди зможете створити затишний куточок, у якому будете почуватися комфортно і щасливо. Вірю, у вас все вийде. А яка книга сподобалася вам найбільше?